В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Прошу сідати. Тут напереді є багато місць. Хотів проголосити Слово Боже до Божого люду, який завжди є спраглий цього Слова. Ми маємо завжди ту можливість, щоб своє життя звіряти із Божою волею. Господь хоче спасіння кожному із нас. Немає такої людини, навіть ті, хто себе вважають грішниками, щоб вони не мали можливість спастися. Тому Він приходить до нас не для того, щоб людину осудити, але для того, щоб людині допомогти, щоб вона могла побачити свій стан, в якому знаходиться її душа, і не була байдужою. Бо той дар життя, найперше, він дається нам для того, щоб ми як можна більше зробили добра і вчилися бути завжди перед Богом для того, щоб Царство Боже, за яке Господь проповідує і за яке Він прийшов сюди на землю до людей, ми вже могли його бачити тут, у цьому земному житті. Бо найперше воно є в нашому розумінні, баченні, сприйняття Бога і свідчення Бога своїм конкретним життям. Каже Господь, по цьому будуть знати, що ви є мої учні, якщо будете мати любов між собою. І закон, який Господь дає, заповіді, вони теж є важливими тоді, коли ми не за страху перед Богом їх дотримуємося, а коли ми їх виконуємо за любові до Бога. Бо каже, якщо людина любить, то вона є вже поза законом. Тобто, люблячого чи тих, кого ми любимо, ми ніколи не будемо старатися образити чи принизити. Те саме і Господь хоче відношення до нас, щоб ми мали один до одного, і по цьому визнається також любов до нашого Творця і Спасителя. То є дуже важливо. І тому зараз в часі Великодного посту, який ми вже є, скажімо, на порозі цього періоду, є важливо, щоб застановитися над своїм особистим життям, щоб можна було переглянути все, в якому стані зараз є наша душа, і зробити все можливе для того, щоб, бачите, змінитися. Бо найперше Царство Боже, до якого Господь закликає, воно повинно бути в дусі і в правді. І Він каже, воно є всередині вас. І закон, який Господь дає, заповідь, вони просто є інструкцією. Навіть ми купуємо якусь річ, читаємо інструкцію, як нею користуватися. Тому закон Божий – це є завжди відкриває той шлях, по якому людина повинна йти. І навіть якщо ми дотримуємося тільки закону старозавітнього, рано чи пізно у нас буде запитання, а як далі, що дійсно робити? Так як учні запитували Ісуса Христа, коли бачили, що Він був на молитві з Отцем. Бо молитва – це і спілкування, це перебування у присутності того, з ким ми творимо цю молитву. І Він тоді їм відкриває те, що було сьогодні прочитане в Євангелії від Матея, і те, що ми дійсно знаємо, і це молитва, яка одна є із перших молитв, яких ми навчилися, чи навчили наш, наші бабусі, дідусі, татко, мамка, і це є дуже добре. Чи вчитель в школі, бо буває так, як мені казав один приятель, знаєте, коли почалася християнська етика в гімназії, він каже: моя дитина, все, що ти тут даєш їм в гімназії, приходить, і вона мені це все і заставляє мене теж, каже, вчитися і молитися. Я кажу, це дуже добре, знаєте, значить, дійсності є відповідно плоди цих речей, які повинні мати місце. Тому учні, які запитували Ісуса Христа, не думайте, що вони не були релігійними. Хто був в Ізраїлі, то він бачив, як ізраїльський народ дійсності є дуже побожним. Але вони відчували, що щось, знаєте, їм не вистачає. І коли вони запитали Ісуса Христа, як нам молитися, Він подає їм оцю молитву, яку ми щойно з вами прослухали, або, може, і в той так теж молилися. Найважливіше, що відкриває Христос, це те, що Бог є нашим Отцем. Того раніше сприйняття такого не було в ізраїльському народі. Вони завжди сприймали Бога, знаєте, як суддю, який за добро нагороджує, за зло карає. Тут відкривається нам Бог як наш Отець. І ми кажемо, Отче наш, тобто татусю, татку. Бачите, а раз Він є нашим Отцем, значить зовсім інше відношення, зовсім інше сприйняття. І ця молитва є частиною нагірної проповіді, яку Господь виголосив, властиво даючи нам нову конституцію в заповіді блаженства, де Він відкриває, що чистота серця дає можливість бачити Бога, бачити Його таким, яким Він насправді дійсності є. І тому час посту – це якраз є та нагода, коли ми можемо з чогось збутися, тобто звільнити місце, яке було тут зайняте в нашій душі і в серці, для того, щоб прийшло щось інше. Те, що є життєдайне, те, що є вічним. І тому піст, він не тільки є в тому, щоб, значить, відмовитися від якоїсь їжі або що. Дуже гарно каже Іван Златоустий, м'яса не їсте, а зажирайте один одного. Бачите, і так воно дійсності дуже часто буває в життю. Я пам'ятаю, мені раз сказав, отче, та ми закусували келькою, знаєте, що, а горілка не, не масна, вона пісна горілка. Бо, значить, краще би ви спожили м'ясо, але відмовилися алкоголю. Тому що фактично е, знаємо, що цей напиток, він фактично виводить людину з рівноваги. Не тільки, е, скажімо, е, в їхньому житті фізичному, але в моральному теж. І тому ми бачимо, знаєте, як людина себе поводить після того, коли вона собі трошечки забагато цих речей дозволила. Справа ще є теж в таких речах, знаєте, щоб ми могли відмовитися, щоб ми Бога ставили на першому місці. Знаєте, ми вчорашній день відзначали властиво той подвиг Небесної Сотні, людей, які вийшли на Майдан Гідності, тому що не згідні були із тою позицією державних структур. А хто пам'ятає, як був Майдан на граніті, і молодь, студенти, вони вийшли на вулицю, вони оголосили голодування. Знаєте, вони мали такі на чолах білі пов'язки, і там було написано «Голодую». Знаєте, відмовитися їжі за ідеї, це треба проявити на яке би зусилля. Але вони вважали, що та річ є важніша за їхнє, скажімо, комфортне життя, за їхню, скажімо, поживу, чи, можливо, навіть за яке майбутнє, бо був ризик, що вони могли його зовсім для себе перекреслити. Але ми бачимо отой приклад, бачите, коли людина може відмовитися від чогось, за чогось дуже важнішого. Тому час посту – це не є чергова дієта, це є той процес, який є важливий для кожного з нас, починаючи від Вселенського архієрея і закінчуючи звичайним мирянином. Знаєте, вчорашній день пройшло мені таки, побачив картинку, я раніше того не бачив, знаєте, як стріляли у Івана Павла Другого, і вбивця стріляв йому в живіт. Фактично, католицька церква зобов'язує тримати піст тільки п'ятницю. Другий Ватиканський собор, який відбувався в шістдесят другому — шістдесят третьому роках, фактично трошечки облегшив. Із-за того, що люди хворіють, є різні обставини, і якось трошечки облегшити, щоб не було те, що я не дотримався посту, це було перешкодою прийняти Христа. І тому перший ієрарх, він мав тільки обов'язок поститися в п'ятницю і не більше.
І ось убивця стріляв, у нього то була середа. І ніхто не знав, що він теж і постився в середу. І фактично в нього, знаєте, кишечник був порожній, і тоді лікарям легко можна було врятувати йому життя, де він також виявив неабияке милосердя навіть до свого вбивця, відвідавши його у тюрмі і, звичайно, простивши йому той вчинок, бо то було по замовлення Радянського Союзу. Ми то вже тепер воно відкрилося і знаємо. Але, бачите, фактично людина могла дотримуватися тільки закону і, і, скажімо, задовольнятися тим всім, що є приписи закону. То, що ми робимо для себе, пам'ятайте, що воно є дуже важливим. І я знаю, що мої внуки, особливо старші внуки, так, вони зараз є, проживають за кордоном, так склалося їхнє життя. Але як приходить час Великодного посту, знаєте, принципово дотримуються дуже строго. І я тішуся, що фактично ми могли дати їм отой приклад, знаєте, як воно має бути. Бо це було ще в батьківському домі. То й дуже важливо, так як сьогодні ми всі прийшли сюди, знаєте, бо фактично ті особи, за яких ми сьогодні молимося, вони є для нас дуже дорогими, і вони залишили неабиякий слід в нашому житті, не тільки давши життя, але ми багато чого від них успадкували для того, щоб, бачити, виконати відповідно свою місію в цьому житті. Бо життя є дуже коротке, тому апостол Павло каже, спішімо робити добро. І теж якраз і час Великодного посту, який нам пропонує відповідно певні вправи для того, щоб ми могли себе реабілітувати, наче після тих всіх, скажімо, захворювань, які є не тільки фізичні, але є духовні. Каже мені одна особа, відповідно того, каже, якщо людину тягне випити п'ятдесят грам, що вона не зловживає, але це вже перша ступень алкоголізму. Людина повинна бути вільною, нічого не повинно мною володіти. І якщо я бачу, що я піддався, навіть так, як ми сьогодні бачимо на прикладі наших дітей, внуків, які є дуже залежними від інтернету, від комп'ютерної техніки, від телефонів. І фактично, коли вже ми це зрозуміли, усвідомлювали, ми не знаємо, що робити. Ми розводимо руками, чи звертатися до якихось, знаєте, потужних психологів, чи, чи, можливо, психіатрів, чи до священників. І фактично люба залежність, вона є шкідливою для людини, а Господь хоче, щоб ми були вільними. Тому піст – це є якраз той період, коли ми можемо, знаєте, ставити Бога на першому місці і побачити дійсно свої зусилля. Будуть трудності, звичайно, вони є і для мене, і для кожної особи вони є непростими і нелегкими. Але є важливо бачити, коли ми цією дорогою йдемо. Навіть ми упадаємо, спотикаємося в нашому житті, Бог є на нашу, на нашій стороні, бо Він бачить у ту боротьбу, в якій ми, можливо, не завжди виграємо, але що ми не, не змирилися з тим станом нашої душі, в якій вона опинилася в нас в різних обставинах. Але найперше, бачите, тих обставинами являється наше особисте життя, де ми даємо якісь послаблення собі, бо попадаємо також під той вплив, де каже, скільки того життя, так, і тому каже, як Іван, їж, пий, веселися, а Господь каже, нерозумний чоловіче, завтра заберу від тебе душу, кому все це лишиться, для чого ти тільки, бачите, старався жити, що це було твоїми цінностями. Тому пророк Іоїль звертається до нас у ці дні, які є перед постом, і каже, наверніться до мене всім серцем. Що це означає? Бачите? Це означає, що те все, що було нам дороге і миле, воно повинно лишатися на задньому плані, що ми дійсно до Бога могли так навернутися. Тому Бог приходить тоді, коли ми будемо старатися бути у справедливості і, звичайно, робити відповідно певні кроки назустріч Господу Богу. Тому і хай цей період Великодного посту ми можемо використати. Старайтеся, щоб не пропустити ні одної недільної літургії, то є дуже важливо. Стараймося, щоб ми всі могли пройти великодну сповідь. Хай наші діти бачать той приклад, як воно має бути. Бо фактично, бачите, школа дає відповідно певні знання до тих програм, які зобов'язує Міністерство освіти. Батьківський дім, він дає Те, що є найнеобхідніше для всього життя. Тому сім'я – то є найважливіша школа, де діти вчаться відношення, як мають батьки між собою говорити, чоловік з жінкою, жінку з чоловіком. Відношення до неділі, до свят, до своїх традицій, до своїх жит... до свого життя. Сприйняття також бачити і, відповідно, свого обов'язку щодо сьогодні захисту батьківщини, що є дуже важливе. Знаєте, хоронили ми останній похорон було героя воїна Андрія. Такі слова мені подали, відповідно, які він сказав в свій час, бо пішов добровольцем захищати свою батьківщину. Я йду, бо мене діти можуть спитати, а де ти, тату, був в часі війни? Що я маю їм тоді відповісти? Бачите, яке розуміння і бачення цих речей. Тому фактично наші діти багато в чому і нас будуть наслідувати. Навіть якщо воно не все виходить, але ми повинні бути дуже стійкими і найпершими принциповими до себе, бути тим прикладом, щоб люди бачили наше добре життя, могли прославити Отця на небі, до якого ми сьогодні звертаємося словами «Отче наш. Амінь».